У місті Моршин відбувся міжнародний шаховий турнір, в якому взяли участь вісім країн світу і зараз присутні сто сорок шість учасників, організатором і головним спонсором якого є компанія Grossmeister, це виробник преміальних настільних ігор. GrossmeisterMorshynCup – це один із найбільших і наймасштабніших шахових заходів цього року. Протягом дня ми спілкувалися з учасниками, з суддями та з гостями турніру та дізнавалися, як їм організація, які в них відчуття та що вони очікують побачити після сьогоднішнього туру.
Організація на найвищому рівні. Це один з найкращих турнірів в Україні, це точно.
Организация хорошая у вас тут.
Ну, цікаво, гарна організація, мені сподобалося.
Компанія «Grossmeister» уже багато років виготовляє стильні та сучасні настільні ігри – шахи, нарди, лото, доміно, покерні набори. І ми надзвичайно раді, що сьогодні представляємо наші вироби на турнірі Morshyn Cup.
Ми бажаємо вам, щоб ваш турнір сьогодні пройшов результативно, продуктивно, легко. І пам'ятайте, переможець уже кожен з нас, тому що ми присутні саме тут, на цьому турнірі.
Атмосфера особлива, напруга, концентрація, інтелектуальний азарт. Кожна партія – це маленька історія, кожен хід – це виклик, а кожна помилка – це урок. Ми уважно стежили за кожною з дев'яти партій, за зміною настрою, за стратегіями та ключовими моментами. Адже саме вони роблять шахи живими, драматичними, напруженими та непередбачуваними. І незалежно від результатів, кожна з дев'яти партій сьогодні стане частиною великої історії міжнародного турніру GrossmeisterMorshynCup. Вітаємо переможців міжнародного шахового турніру у Моршині. Grossmeister пишається тим, що став частинкою цього великого шахового свята. Ще раз щиро вітаємо переможців і призерів.
Це перше місце. Скажіть ваші враження, ваші емоції.
Ну, насправді я довго чекав цього турніру, я з переживанням відносився до нього. Ну, в першу чергу я вдячний кожному, хто мене підтримував. Організація справді крута, я вважаю, лотерея — це щось чудесне в Україні, навіть такого немає, тільки тут в Моршині.
Приємно, що зайняв друге місце в такому сильному составі. І організація на дуже високому рівні. Можна сказати, на найкращому. Скільки не грав в Україні, такі призи великі і такі подарунки класні.